Це Зіна, і це мої почти останні слова. <laughs> Бо ми застрягли в ліфті.
Я мені треба сто копійочок забрати. Суки, последні. Боже.
Внуки будуть гулятися. В тебе вони хоч є.
Де вони внуки, в мене внучка.
двадцять вісім год жила, а потім вирішила приїхати з Людою на ліфті.
Боже, я здаюсь, я здаюсь.
Так, зупинись тихо. Так, а ти скільки важиш? Може, ми перегрузили?
дев'яносто вісім чи шість.
сто. І я, і я вісімдесят п'ять.
вісімнадцять.
Хай плюс-мінус.
Ну, тут це є, чуєш? Тут у мене і крижмов кілограмів сім.
Ну, х- не, не, не дергайся, пожалуйста, щоб воно нічого не дергалося.
А в мене задергається назад усе. Господи, Боже, де хтось гамонить.
Фух.
Люди, ми тут.
Та немає вантажопідйомності.
Чуєш, як ото в тому чародії, як у чародіях ото ти, помниш?
Ну, взагалі так кабіна ліфт. О, тихо, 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 там щось написано.
Хтось нас хоче відкривати. Ого, де ми є?
Все. Ми десь між третім і четвертим поверхом.
Хтось нас, хтось нас шевелить. Хтось нас шевелить.
Нічого не шевелить. Зараз поїдемо вниз, я буду, блядь, у мене сразу.
Щось смались. Що ми відео знімаємо?
Ми десь між третім і четвертим поверхом, думаю, то, наверное, внизу бригада.
Скільки ми мороки людям составили. Блядь, всі мусор пособирала, блядь, на грязі. Да хоть салфетку влажну, блядь.
Давай хоч кабінку помиємо, да? Вон дивись, стекло вже запотіло.
Я, я, я вже морду повитирала, десь там десь яке грязне.
У нас ко... Що быстрее, у нас кончиться кисень, чи нас спасуть?
Там дырка, там должен быть воздух. Да хоть лампочку.
О, тихо.
Нас хтось, нас хтось трогає.
Нас шукає дядько. Може, нам треба сісти? Чи лягти? Як у фільмах там. Щоб...
Хопа!
Смена власти, блядь. <laughs> Очки переделаны.
Дай хоть тряпку. Ну, взять там у мене тряпочка чи тряпку, повитираємо хоч окно.
Не трогай ничего, пожалуйста.
Стекло витеремо.
Твоих отпечаток тоже и так хватает. Господи, нельзя нормально было ехать, а? Чого воно це вічно така хуйня?
Ну, постригатися треба капець, тому що в мене на голові, ось тут падла йде.
Вони там нас не предупредять, що щас через десять минут він поїде.
Ні, через п'ять должен їхати. Господи, боже, поможи.
Мені кажеться, ми десь між третім і четвертим етажами.
Трохи конфет хоч би мені їсти. Та я хочу конфет.
Успокойся. Я снимаю YouTube, я снимаю YouTube, може, це будуть мої последні слова.
<laughs> У мене нерви беруть. Який ютуб тобі? Давай мені.
Вон, дивись YouTube.
Ти дай. Дві конфети будеш.
Вітька сьогодні на автобус опоздав з самого утра. Надо було отвечать на знаки.
Сьогодні день циган вообще-то.
Який день циган?
Да, сьогодні день циган. Сьогодні день, день, день А- Аніскінов.
Вітька отвечав на знаки. Вітька опоздав на цю, на автобус. Його три автобуса не забрало. Ё-моё, надо дивитися на знаки. Я так і знала, що треба було садити клубнику, но їхати до тебе.
Ага, яка клубника.
Угу.
Ну, конфети пошли последние.
Ага. Я тут худая, вона жрать собралась.
Я думала, вони більшенькі будуть, ті, що вони маленькі.
Угу.
Ага.
Ну и короче. Потом що було? Потом Люда перегружала товар, я так подивилась на сходи і думаю, хто перший, Люда чи я? По сходах. Чого я не пішла по сходах? Ніхто не знає. І я не знаю.
Не подивилася на, на знаки.
Угу. Добре ума хватило. Я так і знала, я ще їхала і думаю, блін, забула поповнити счет, як я позвоню Люді. Не буду їсти, йди.
Я зелененьку глянув.
Та ще конфети беру.